Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, вона політико-економічного такого плану. Мова йде про можливість підписання між Україною і Сполученими Штатами угоди про вільну торгівлю або про зону вільної торгівлі. Про це достатньо багато останнім часом говорить президент України. Хоча ця тема піднімалася і раніше, але вона ніколи не була щоб суперпріоритетна для нашої країни. Але зараз Володимир Зеленський пропонує створення такої зони вільної торгівлі з нульовими тарифами як частину більш широкої угоди з США щодо економічного відновлення України. Але головне питання, яке виникає при цьому, навіщо нам взагалі така угода, чи може вона нам принести якісь плюси, і чи не стане вона додатковою перешкодою на шляху нашої інтеграції до Європейського Союзу? Ну, от у всьому цьому і будемо розбиратися. Передусім слід зазначити, що різні країни достатньо активно використовують різноманітні регіональні торгівельні угоди для того, щоб покращити взаємовідносини з сусідніми і не тільки країнами, ну і досягнути такої максимальної вільної торгівлі. Після 91-го року кількість таких угод взагалі по всьому світу зросла більше ніж 15 разів, і на сьогоднішній день існує приблизно 380 подібних угод, хоча в 91-му році всього-навсього їх було 25. Україна теж бере участь в цих процесах. У нас на сьогоднішній день 19 чинних угод є про вільну торгівлю. У Сполучених Штатів менше, 14, але вони їх підписали з 20 країнами. Серед них, зокрема, велика дуже угода, яка ще була підписана за часів першої каденції Трампа з Мексикою і Канадою, яка замінила угоду НАФТА. І Трамп, правда, ну, після приходу другого в Білий дім почав всі ці речі дуже серйозно переглядати. Ну і ми взагалі знаємо прекрасно, як він грається з тарифами, митами, як він їх застосовує і як він їх ну, намагається реалізовувати там на практиці. У Європейського Союзу таких угод 48, скоріш за все, в найближчий тиждень, можливо, трошки довше, стане 49, тому що вони на фінальному етапі підписання угоди з блоком південноамериканських держав Меркосур. І це, до речі, дуже відома історія, на яку ще не зрозуміло, як будуть реагувати Сполучені Штати Америки, тому що Трамп, який оголосив фактично західну півкулю зоною особливих інтересів Сполучених Штатів, ну тепер змушений буде зіткнутися з тим, що південноамериканські країни підписують достатньо ґрунтовну угоду з Європейським Союзом. А на фоні загострення, яке відбувається з Гренландією, це набуває особливого, скажімо, такого змісту. Хоча треба тут зазначити, що з Меркосуром цю угоду готували чорт наскільки. Вона дуже довго готується, і це викликало багато занепокоєнь в різних європейських столицях, але по факту дійшли до якоїсь нормальної Такої ситуації, ну от начебто угоду вже готові підписати. Я чому згадую про Європейський Союз? Тому що будь-яка угода, яку буде укладати Україна з Сполученими Штатами, в контексті нашої європейської інтеграції змушена бути переглянута або взагалі спочатку нівельована, а потім перепідписана, але вже в контексті тих правил, які діють в Європейському Союзі. І тут слід розуміти, що на сьогоднішній день між США і Європейським Союзом фінальна якась угода про торгівлю не підписана. Ну, наприклад, Сполучені Штати так, в липні 25-го року вони досягнули рамкових якихось домовленостей про нові умови взаємного доступу на ринок, і це дозволило Європейському Союзу уникнути мит від 25 до 50%. США погодилися встановити для Європейського Союзу додаткове мито у відповідь, да, тобто що європейці так роблять, на рівні максимум 15%, ну а також відмовилися від застосування додаткових санкцій на окремі товари походженням з Європейського Союзу, зокрема там автомобілі, тому що це дуже хвилювало Трампа і так далі. Але є ще ж окремі угоди між країнами Європейського Союзу і Сполученими Штатами. Тому в цьому плані, як там буде, ну, в фіналі, сказати поки складно. Чому? Тому що ми бачимо, що, от, наприклад, Трамп зараз оголошує додаткові 10% мита з перспективою збільшення до 25 проти тих країн, частина з яких з Європейського Союзу, які підтримують Гренландію і Данію. Очевидно, що кількість таких країн, по ідеї, буде зростати, хоча я можу собі уявити, що той же Орбан на випередки буде бігти і кричати, що я нічого не маю проти анексії Гренландії або купівлі Гренландії, тільки не запроваджуйте проти мене якісь додаткові мита. Що стосується наших взаємовідносин зі Сполученими Штатами, в нас на сьогоднішній день є зі сторони США мита на рівні 10%, це мінімальний рівень, який взагалі діє, але для країн, які не мали профіциту торгівлі товарами з США до 2025 року. У нас тут дійсно нема чим похвалитися. Ми експортуємо в Сполучені Штати товарів на суму там 826 мільйонів доларів. Ну, це було принаймні за січень-вересень 2025 року. Можливо, дотягнемо до мільярда, якщо візьмемо ще там кілька місяців 2025 року. Сполучені Штати, ну, формально є п'ятим нашим партнером після Європейського Союзу, Туреччини, Китаю і Єгипту, до речі, да, ми з Єгиптом достатньо активно торгуємо, але це приблизно лише 3% загального експорту України. Тому що ми від цього, в принципі, виграємо? Оце питання, яке на сьогоднішній день є головним. Да? Ми там поставили переважно продукцію металургії, це чавун, труби, З іншого боку, в США Україна поставила 70% всього експорту чавуна, і тут якби переорієнтувати там поставки, ну, практично неможливо буде в майбутньому. Якщо ми говоримо про якісь нові товари, які б могли вийти на американський ринок, це можливо, але це потребує часу, це потребує інвестицій. І от питання, чи є в нас цей час з інвестиціями, це така ще історія, а от з часом історія є ключовою. Чому? Тому що Україна хоче стати членом Європейського Союзу. У нас це заявлено, влада каже, що це відбудеться максимум до 2030 року, тобто 4 роки, а Європейський Союз – це в тому числі Митний Союз. І всі, хто є членом ЄС, вони повинні діяти у контексті спільної торгівельної політики щодо всіх третіх країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо ми приєднуємося, або точніше, коли ми приєднуємося до ЄС, ми повинні відмовитися від своїх регіональних торгівельних угод і прийняти ті зобов'язання, які діють в Європейському Союзі щодо мережі угод про вільну торгівлю, укладених безпосередньо Європейським Союзом. І тому ми повинні, ну, відмовитися від тієї угоди потенційної, яку ми зараз можемо підписати з Сполученими Штатами Америки. Чи є сенс тоді цю угоду підписувати, якщо ми скоро від неї будемо відмовлятися? Питання. Інше питання, а з якого дива Сполучені Штати повинні нам зробити нульовими мита чи тарифи там на продукцію? Ну, що повинно Сполучені Штати до цього заохотити? Крім того, ми не знаємо, як Європейський Союз відреагує на намір України укласти угоду про вільну торгівлю з США під час перемовин про вступ, розуміючи, що її треба потім буде відміняти, і це може стати потенційною проблемою. Ну, кілька країн, як мінімум, можуть цим скористатися і сказати, що це створює додаткові якісь там ризики, і вони поки відкладають перемовини з Україною. Ну, я вже і мовчу про те, що не зрозуміло, якими є відносини і будуть які відносини між Європою і Сполученими Штатами. Може початися і торгівельна війна, в тому числі Трамп вже хотів це один раз зробити, але він це як елемент тиску використовує. Якщо це знову вспливе, то ми опинимося просто в шпагаті, знаєте, на розтяжці, тому що і з Європою хочемо, і зі Сполученими Штатами, в принципі, хочемо мати гарні якісь відносини. Тому тут головне питання, яке виникає, а навіщо нам це взагалі? Тобто заради чого ми це робимо, якщо це не принесе якихось додаткових коштів, але потенційно створить додаткові проблеми. Єдина відповідь, що це частина більш широкої угоди про економічне відновлення України, яку там планують ледь не підписати в Давосі, от ось-ось там почнеться все, да, і ми про це будемо вже знати, мати якусь інформацію, і це якби повинно сподобатися там Дональду Трампу, і тому єдиним для нас, мабуть, механізмом залишається такий механізм підписання цієї угоди в контексті більш широкої, з паралельним узгодженням цього питання з європейцями. Тобто, ну, логіка в нас повинна бути така, що не виступайте проти підписання цього. Чому? Тому що це складова частина угоди про відновлення. Відповідно, Європа просто, якщо угода запрацює про відновлення, Європа менше коштів витратить на відновлення України, що вигідно Європі. Ми ці кошти там більшою мірою візьмемо зі Сполучених Штатів. Ну, це єдино прийнятний якби сценарій, який може бути, але він достатньо складний. І мені здається, що ми тут потрапили в певну пастку, тобто хтось з радників президента порадив йому от скористатися такими поняттями. Вони дуже красиво звучать публічно, і вони подобаються в тому числі громадянам, але коли ти заглиблюєшся в суть, ти розумієш, що це дуже складно для реалізації. Так от, президент почав це політично озвучувати, а зараз, коли треба буде приймати конкретні рішення, не зрозуміло, як це робити. Тому, можливо, ну, є сенс поки не поспішати, і дійсно, якщо ми вже будемо стояти на своєму і будемо намагатися реалізувати цю ініціативу, робити це у тісній координації з Європейським Союзом, виходячи з того, що в майбутньому ми будемо разом з ЄС, і в тому числі разом з ЄС в контексті якихось там, ну, гіпотетичних майбутніх торгівельних воєн або торгівельних суперечок зі Сполученими Штатами Америки. Ну, а зараз краще не поспішати, дуже уважно цю тему ще раз розглянути, і якщо вона несе виключно інформаційно-політичний якийсь, ну, такий, знаєте, там бонус, і несе виключно інформаційно-політичні якісь дивіденди, то, можливо, є сенс її навіть відкласти трошки на потім, не педалювати саме цю тему, оскільки вона нам не принесе ніяких економічних чи інших плюсів, але потенційно може створити певні проблеми. Історія про те, що спочатку краще подумати, потім говорити, вона як ніколи зараз актуальна. Ну і сподіваємося, що та наша команда і та делегація, яка буде цими питаннями займатися, вона це прекрасно розуміє, а не, знаєте, вийде як з угодою про корисні копалини. Підписали, звучить непогано, а які від неї, ну, сенс для України, які позитивні наслідки для України, не зрозуміло до сьогоднішнього дня. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!